Раді усіх вас в цій залі вітати, гарного настрою всім побажати. Мощуйтесь зручно, сідайте, будь ласка, щоб подивитись стару нову казку. Вже 648-й день в нашій країні точиться війна. За день прийдешній дякуємо захисникам і Богу, оскільки лиха і страждань вже накоїла вона. Ми казку презентуємо вам із вірою в найближчу перемогу. В хатинці одній жили дід і бабуся. Вели господарство, завжди були в русі, в любові й злагоді жили. Що тут казати? Коли почалась війна, захисникам старались помагати. Бабуся хліб і пиріжки смачненькі випікала в печі. Дід теж старався помагати всім до речі. Отак жили собі обоє в Божій ласті. Все інше пропонуємо побачити у казці.
Діду, діду,
Вже йду. Добре, добре.
а принеси мені муки з комори, щоби опару на хліб розчинити та смачненького напечи.
Вже йду.
А це що?
Ой, не лайся, Одарко, забув змолоти. Зараз поїду до млина.
А мені чекати, ай-яй-яй.
А ти по казці, з борошна, що залишилось, спечи колобка.
Колобка?
Так ми з тобою дитинство згадаємо, а внучка, яка буде рада, я поїхав.
Та їдь, колобка то колобка.
Баба хист до того мала і перечити не стала. Колобка то колобка, це робота не важка.
Книжка свою справу знала, зерна мішок передала. Я в млині його змолов, буде хліб смачненький знов. Моя бабуся господинька нівроку, не було ніколи з нею мороки. Тому її, друзі, вам зараз хвалю, бабусю свою дуже сильно люблю.
Колобок вийшов на славу, та й поклала його баба на вікно, щоб охолонув, а сама пішла готувати все до випічки хліба для захисників. Колобок лежав, лежав на підвіконні, а потім зіскочив і здивовано сказав.
Я, звичайно, дуже вдячний, що спекли мене так смачно. Апетитно виглядаю і рум'яні щічки маю. Їсти жаль, що буде далі? Йде до мене якась краля.
Ой, який гарний вийшов колобок. Будеш моїм другом.
А ти мене їсти не будеш?
Ні, ти що, звичайно ж не буду.
А хто такий друг?
Твій друг тобі віддасть усе. І свій квиток на карусель, і цвях, і гудзи, і літак, і щирим серцем просто так. Як посміхнеться друг тобі, аж хочеться співати, і ти погодишся з тим, як добре друга мати.
Якщо друг у тебе є, життя радісним стає. Разом можна все зробити, тож без друга не прожити.
Отож, розповіла онучка Колобку, з яким вже подружилась, що дід та баба допомагають коштами та продуктами ЗСУ і, звичайно, через вік потребують допомоги. Тож покотився колобок далі по лісу, і внучка пішла разом з ним. Котиться колобок, котиться, коли на стежці з'являється мишка.
Добрий день, ти хто?
Не бійся, друже, це мишка.
Мишко, а ти мене не надгризеш?
Та що ти, я маю що гризти.
Мишко, мишко, де була?
У бабусі край села.
Що робила, моя люба?
Пиріжки пекла у грубі.
Ну, а з чим, скажи ж мені?
І сорочком ось смачні.
А нам даш хоча б на пробу.
Ой-ой-ой, рідненький пробі, скажу голосом сумненьким, залишився один одненький, але я вас пригощу, а собі іще спечу.
Де сьогодні ще була?
Нині зранку по дорозі везли два мішки на возі, а мішка так як годиться, золота була пшениця. Я була там недалечко, дірку вгледіла в мішечку, з неї сипали зернята на потіху мишенятам. Повний мішок я набрала, дідусеві передала. Він був вдячний за улов, на муку зерно змолов. Для бабусеньки серденько буде мука ох біленька.
Спасибі за допомогу. До зустрічі.
Бувайте!
І покотився колобок далі по лісу, коли чує шелест, а це білочка кудись поспішає.
Привіт, білочко.
Привіт!
А де ти, білочка, живеш? Що ти, білочка, гризеш?
У зеленому ліску, у дуплі, у сосняку, а гризу горішки, і гриби, і шишки.
А куди біжиш ти?
А я біжу по стежині до старенької ліщини. Повідомив мені щелик, що горішки вже достигли. Назбираю, наберу і у кошик покладу. Попрацюю в тому дусі, віддам діду і бабусі. Бабця вміло потовче, смаколики напече.
Спасибі, білочко.
До зустрічі.
І покотився колобок далі, коли бачить, а назустріч йому заєць.
Колобок, це ти?
Я то колобок, а ну хто ти такий? Признавайся.
Я зайчик-побігайчик.
А так ти заєць, а ти правду говориш?
Та правду, правду, він тепер городництвом зайнявся.
Та тихо, не шуміть, а то ще вовк почує.
Так значить, ти городництвом зайнявся?
Еге ж, зайнявся.
То ти не хочеш мене з'їсти?
Що ти, що ти, я колобків не їм, у мене вдосталь і моркви, і буряка, і капусти. А ти, виходить, від баби втік, і від діда втік, і від мишки втік, і від білочки втік.
Та ні від кого не тікав, просто мої дід та баба волонтерством займаються, то чи не міг би ти поділитися своїм врожаєм?
З радістю, тільки треба підготувати.
Ми до тебе ще забіжимо.
І покотився колобок далі по лісу, а там і онучка за ним навздогін. Котиться колобок, котиться, а назустріч йому вовк.
Агов, стривай, стривай. Та це ж колобок, оце так зустріч.
Ой-ой-ой.
Ну чого ти так злякався? Здрастуй, колобок.
Здоров був, коли не жартуєш. Ти що, хочеш мене з'їсти?
Тю на тебе, то тільки в казці вовки колобками живляться, а насправді вовки м'ясце люблять. Я недавно влаштувався працювати сторожем на м'ясокомбінат, то в мене його тепер доволі.
То ти тепер і за зайцем не полюєш?
Та ні. А ти, значить, від діда втік, від баби втік, від миші втік, від білочки втік, від зайця втік.
Та ні від кого не тікав, просто мої дід та баба доброчинністю займаються, то чи не міг би ти помогти по своїй м'ясній лінії?
Та чому ж ні? Я, наприклад, вчора зробив смачненьку тушоночку. Нею і поділюсь з великою радістю. Зустрінемось пізніше.
Гаразд, домовились, спасибі. Вовче, стривай, а хто то біля тебе така мила дівчинка у синьо-жовтій сапочці? Ти її не залякав, вона тебе не боїться?
Ні, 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 до бабусі з дідом йшла. Пиріжки я їм несла. Над річкою туман ліг, вовчик братик допоміг. Я думала, в нього злість, і пиріжки усі з'їсть. А він взяв лише одненький і сказав: дуже смачненький. Нести торбу помагав, моїм вірним другом став. Ви на нього не сваріться і з вовчиком подружіться.
Молодці. Ти знаєш, друже Колобок, в житті усе дуже змінилося, навіть зміст казки. Поглянь в оригіналі, ти всім звірам співаєш, щоб тебе не з'їли.
Та я би і співав, та всі чомусь поспішають.
Всі спішать допомагати дідові та бабі. А тепер на часі, щоб усі дітки знали, що робити, коли звучить повітряна тривога, що треба скласти необхідне в рюкзачок і бігти в укриття. Адже живемо у часи війни. Давай я тебе навчу.
Давай.
Вітаю. Вода.
Так, я все зрозумів. Здається, на черзі ведмідь. Не знаю чому, але мені чогось страшно. Краще заховаємось з тобою за кущик.
Так, отут і прилаштуємо.
Сьогодні людей багато, то може і торг буде добрий.
Бджілоньки мої годувальниці, це ж ви, живі гроші.
Отак і працюємо потихеньку. Головне не вішати ніколи носа.
Добрий день.
Здоров, здоров, здоров. О, та це ж Колобок. Колобок, будьте з онучкою першими покупцями у нас на базарі.
Ні, дядечку ведмедю, я такого не їм, та й грошей у нас немає.
Ну, як знаєте.
А ви не хочете мене з'їсти?
Тебе з'їсти? Ні, хлопче, я таким не займаюсь. Та й хіба я тобою наїмся? Ти краще скажи, як там твої дід та баба поживають? Адже ти від баби втік, від діда втік, від мишки втік, від білочки втік, від зайця втік, від вовка втік.
Та ні від кого не тікав, просто мої дід та баба захисникам нашим помагають. Бабуся пиріжки смачненькі випікає, пряники, хліб для наших захисників на фронт. Дід допомагає.
А чим ми можемо підсобити? Ми тут порадилися з ведмедицею і вирішили, що кошти, які сьогодні вилучимо, передамо на потреби ЗСУ. Шкода, що мало людей та звірів знають про сьогоднішній ярмарок.
Тоді я побіжу до діда і баби, вже точно напекла смакоти. Та й по дорозі розкажу, що відбувається у лісі. А ти, Колобок, куди?
За змістом казки в мене ще зустріч з лисицею.
О, не ходив би ти до неї, друже. Вона хитрюща і лукава, може тебе з'їсти.
Не ходи, допоможи краще нам товар викласти. Залишайся.
Ні, таки піду. Я повинен до кінця пройти шлях, який описаний у казці. Що буде, то буде.
Ну що, рушай, коли так. Але будь обережний, лисиця дуже хитра. Але ти повинен її перехитрити. Щасти тобі, друже.
Хто тримається район?
Пес Патрон, пес Патрон.
У наведенні порядку чемпіон.
Пес Патрон, пес Патрон.
Ми лисиці присічем і порядок наведем. Усе зло візьмем в полон, а добро сяде на трон. Я з тобою піду, друже, не залишуся байдужим. Ми на ярмарку будем і риженько приведем.
Ми лисички, ми лисички, живемо щасливо. У нас мама наймиліша, вона нас диво. Ми хатинку підмели, квіточки складаємо. Усі чемні ми були, матусю чекаємо.
А вона до нас спішить, щоб нагодувати. Дзвінку пісеньку для нас буде нам співати.
Ми лисички, ми лисички, живемо щасливо. У нас мама наймиліша, вона на нас диво. Ми хатинку помили, квіточки складаємо. Усі чемною були, матусю чекаємо. А вона до нас спішить, щоб нагодувати. Дзвінку пісеньку на нас буде нам співати.
Ну от, знов цілий місяць можна відпочивати. Ну і нерозумні ці звірі. Всі повірили, що я екстрасенс, і йдуть зі своїми хворобами. У того лапи не ходять, у того голова болить, той замість хрюкати кукурікати почав. І всі думають, що я їх вилікую. Ну і нехай собі думають, а я їх всіх обдурю. А що? Головне з ласкою до кожного підійти, щоб ніхто нічого не запідозрив.
Он воно що? Ну, лисице, ти у мене зараз побігаєш.
Ой, хто це? Невже мене хтось підслухав? То це, здається, колобок. Нічого, зараз я його з'їм.
Ну, здравствуй, лисице.
Ой, колобочку, мій любий, як я тобі рада. Ти, мабуть, мені хочеш пісеньку заспівати, тільки я вже дуже стара, сліпа і глуха.
Годі прикидатися, лисице, я все про тебе знаю. Якщо ти не припиниш займатися шахрайством, я заявлю на тебе в поліцію. От тоді буде тобі за твої заслуги.
Ах ти негіднику, ти смієш мені погрожувати? От я зараз наздожену тебе і з'їм. Ой, вже не можу, вже зараз серце вистрибне. Колобочку дорогесенький, песику ріднесенький, я вам все зароблене віддам, тільки не розказуйте нікому.
Відкупитися хочеш? Якби не благодійна ярмарка сьогодні, я б у тебе нічого не взяв. А так давай, долучайся. Але якщо я ще раз почую, що ти взялася за старе, начувайся.
Ні, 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 більше не буду, але на ярмарку все допомагатиму, тільки дітей заберу.
Отож, віддала лисиця свої пожитки і причинилась до доброчинства. Дякуючи колобкові подолане зло, якого так багато серед звірів та людей. Та добра все одно більше, і воно неодмінно переможе.
О, повернулись. Та не самі, а з лисицею. І здобич у неї забрали. Молодці.
Я сама віддала, ще й грошики додала.
Шкода, що небагато знають про наш ярмарок. Треба було сороку попросити, щоб всім сповістила.
Кра-кра-кра, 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 кра-кра-кра. Поспішаю всім сказати, я лечу аж від млина. Є у мене для усіх вас дуже гарна новина. Як почула цю звістку, то не вірила словам. І найперше розповісти захотіла саме вам.
Тра-та-та наторохтіла, викладай свої плітки.
Не плітки, а чиста правда. Її всім я донесу. Я і вам і в інше місце полетіти скажу. У нас ярмарок сьогодні. Всі приходьте залюбки, щоб любов нашу відчули наші славні вояки. Ярмарок, ярмарок, всі на ярмарок.
Надя, сумуєш за домом?
Дуже, коли тривожно за своє буття, мою Херсонщину і рідну Україну. Дивлюсь на фото з мирного життя, переглядаючи старі світлини.
І стає важко на душі.
Свій стан душі не поясню нікому. Вона страждає, серденько щемить. Нема у мене більше мого дому, лиш річечка самотньо там дзюрчить.
Ти закінчила вже школу, а з друзями тримаєш зв'язок?
Так, шлють друзі вісточки із близька і здаля, за що я дуже щиро вдячна Богу. До речі, я навчаюсь на перукаря, життя шукаю правильну дорогу.
А чому саме на перукаря?
Я хочу, щоб усі були красиві і настала тиша, щоб перемога вже настала найскоріше. Тримаючись разом, багато що ми зможемо, бо правда за нами Господь допоможе.
Приємно, що ти прийшов до нас. Спасибі, друже. Мені розповіли, що твій батько захищає нашу державу.
Так, мій батько захищав неньку Україну у 14-15 роках і в даний час воює.
Пишаєшся? Хочеш бути подібним до батька?
Так, він наша гордість і приклад у всьому.
Віталій, що направду криється під нібито простим, коротким і вже таким звиклим? Мій тато на фронті.
Мій тато на фронті. Це кожен кожнісінький день запитання: коли приїдеш? Мій тато на фронті. Це коли моя маленька сестричка махає своїми тендітними долоньками у телефон до татуся, а матуся відвертається і з великими зусиллями зупиняє сльози. Я усе це вже дуже добре розумію. А ще Вікуся не розлучається з іграшкою, яку купив їй батько, коли приїжджав у коротку відпустку. Мій тато на фронті. Це дуже боляче, але це ще не все.
Мій тато на фронті. Це про майбутнє. Мій тато на фронті. Це боротьба за незалежність, волю і свободу. Мій тато на фронті. Це боротьба за наші мирні сни, щасливе дитинство та за всі незламні у всьому. І у кожного батька, матері, брата, сестри на фронті є два життя. Це дуже сильно і важко водночас.
Та буде жити наша Україна, і заспівають ніжно солов'ї, і знову рясно зацвіте калина, і буде мир і радість на землі. Рідна Україна знову підійметься, з руїн воскресне матінка земля, і доленька нам знову посміхнеться, коли залишить нас у спокої війна. І з вірою в душі звертаємось до Бога, всіх воїнів благаєм, захисти, ми знаємо, за нами перемога. О, земле рідна, будеш ти повік цвісти.
Перегортаючи останню сторінку казки, залишається полічити зібрані кошти. А щоб не нудьгувати, пригадаймо руханку «Тривожний рюкзачок».
Беремо рюкзачок, з ним разом буде ок, з ним разом буде ок. Рюкзачок тривожний, та я непереможний. Рюкзачок тривожний, та я непереможний. У ньому є вода, та іграшка моя, смаколики круті, все, що треба в укритті. Смаколики круті, все, що треба в укритті. Ти чуєш тривогу, я не боюсь нічого. Ідемо у ногу шукати перемогу. Спокійно зібрались і разом згуртувались. Не треба лякатись, нам головне сховатись. Повітряна тривога, повітряна тривога, я знаю, де до укриття знаходиться дорога. Повітряна тривога, повітряна тривога, я вірю в ЗСУ, а значить скоро перемога. Повітряна тривога, повітряна тривога, я знаю, де до укриття знаходиться дорога. Повітряна тривога, повітряна тривога, я вірю в ЗСУ, а значить скоро перемога. Ідемо в укриття, щоб зберегти життя. Друзі всі зі мною, за ними за стіною.
Зі мною, за ними, за стіною, зі мною рюкзачок, зі мною рюкзачок, з ним разом буде ок, з ним разом буде ок. Знову ще пограєм і пісню заспіваєм. Знову ще пограєм і пісню заспіваєм. Чуєш тривогу, я не боюсь нічого. Ідемо у ногу, шукати перемогу. Спокійно зібрались і разом згуртувались. Не треба лякатись, на ворог не сховатись. Повітряна тривога, повітряна тривога, я знаю, де до укриття знаходиться дорога. Повітряна тривога, повітряна тривога, я вірю в ЗСУ, а значить, скоро перемога. Повітряна тривога, повітряна тривога, я знаю, де до укриття знаходиться дорога. Повітряна тривога, повітряна тривога, я вірю в ЗСУ, а значить, скоро перемога. Скоро перемога.